Так, є. Далі буде нова локація, я так розумію. Так, Мемфіс, каналізація. Бульк нахуй. Топився. Блядь, літаючі кубики. Єбать, сука, оце я ненавижу, коли воно спавниться нахуй там, де йому не потрібно. Просто, сука, на рівному місці. Немає, немає, блядь, заспавнилось. Так, блядь, ні, стратегічні дії. Ні. Технічні дані. Двері замкнуті. Мої датчики звуку якогось механізму під водою. Давай пірни і запусти його. Рибійська електрориба, блядь. Наскільки глибоко пливти? Виявляється, блядь, запустити те, що під водою, не так і просто.
Його ж треба, блядь, іще знайти. А. Я до тебе підплив, сука. Я, блядь, там якась шестерня, думав, буде, чи щось тому подібне, а тут тупо йобана кнопка. Погнали далі. Блядь, я хотів пригнути взагалі-то. Запригнути туди якось хотілося, а не можу. Там броня, блядь, лежить. На горі. Ну, гаразд. Плювати я хотів на броню, біжимо далі. Ще назбираємо. І підберемо собі броні, і буде чудово. Таблеточка. Як мені з цією дупою всією боротися. Знову йобаний нескінчений спаун. Просто нескінченний спаун. Я все менше і менше люблю цю гру.
Ох, їба. Та я манав лазити кожну стінку стріляти просто. Секретки тут здебільшого патрони, тому подібне. Інколи зброя раніше, чим треба. Ну, судячи з тих секреток, що я на початку знайшов. Це прикольно, але не для мене. Я розумію, там секретні стіни шукати в Dark Souls чи тому подібне, але там секретки справді тобі потрібні, тому що без них ти багато чого пропускаєш і можна вкачатись просто нормально. А там це має сенс. А тут... Так, каналізація. Юху. Не знаю, туди я побіг, не туди.
Looks like it leads to the surface.